І всім привіт! Мене звати Гліб знімає, і сьогодні зі мною Діма
Привіт!
і Промет.
Всіх вітаю, дорогі друзі!
І сьогодні ми граємо в 99 ночів, де?
В лісі.
Роблоксі.
Да, в Роблоксі в лісі, коротше.
Да.
Давайте заходимо. В цьому відео у нас задача прожити хоча б 99 днів в лісі. Я не знаю, чи ми зможемо це зробити, але це відео буде дуже цікаве. І сьогодні у нас професіонал цього відео Діма. Розкажи нам, що ми сьогодні будемо робити.
Ми будемо виповняти всі земні квести.
Да. І він вообще тут професіонал, так що він нас буде вчити.
<clears throat> Все, ідіть рубайте дерево.
Він нас буде вчити.
Оце дорубай.
Давай, давай. Я буду рубати. Все.
Великі дерева не можна рубати, тільки з червоним топором або з.
А як взяти? Як взяти?
<clears throat> Візьме цей
А, на F.
На F, на F, на F.
на F, F.
Окей.
Це всім добуваю.
Я буду, короче, робити.
Все, і все спалюйте сразу. Все до єдиного.
Окей. Ну, наша.
Щоб ніякого бревна не осталось.
Спалюйте вже.
Окей. Наша задача на сьогодні це пройти мінімум 100 днів. Зможемо?
До 99 ночів.
Можемо.
Да. 99. Мінімум.
Все, я біжу сразу ісследувати, бо я вже бачу сундук.
О, карта збільшилась.
Біжіть за мною. Біжіть за мною.
Давай, давай, давай.
Та щас я дерево собираю, я з дерева собираю, подожди.
Зараз нам може випасти цей мішок поліпше.
О, тут їжа є.
Так, не збийте сундук мені. Каністра мені випала.
Збиваєш.
О, у мене. Що це таке?
А ти мені опять збив.
Все.
А ну-ка.
Що тобі випало?
Не знаю, що це таке. Ще я тобі покажу. Іду на базу.
Ти мені. О, мішок, мені мішок поліпше.
О, от.
Ой, що в мене пропало?
У нас ніч. Що робити?
Да-да-да-да, палим костер. Багаття палим.
Так.
Що це таке? Наш ти цей метал, це ж нормально для крафта штучка.
Метал треба перероблювати.
Ти де, Діма?
І камінь теж.
Діма, ти де?
І дерево теж треба.
А, ні, камінь.
Тут каменю немає.
О, дивіться, тут якийсь монстр, дивіться.
Це олень.
А він вообще збіг.
Він убіг?
Да.
Да, це я його злякав. О, тут фонарик халявний.
Да, це я приніс вам.
Молодець, молодець. О, а що в тебе так мало хп?
Я там цей вбив пару вовків.
Молодець. Жарим.
Жаром, жаром. Їмо. Так, зараз я зроблю все, що треба.
95, нам треба ще, щоб трошки розширити карту.
Не спалюйте дерево.
Я зараз жарю шашлики.
Да-да-да, переробити, щоб ми зробили кровать. Блін! А як?
Зараз подожди. Щас. Зараз, зараз.
О!
Ну і добрий день.
А як ти з'явився?
О!
Багатим людям все прощають.
Все, він втік.
Він втік, все.
А він все, він боїться світла боїться, я хотів сказати темряви.
Ось таке.
Друзі, зараз у нас четвертий день. Ми включимося на 10-й день.
О, у нас їх 4, це не 9-й день, це 12-й.
Вже 12-й день, друзі. На 12-й день ми полювали, шукали дерево і так далі. Нічого такого не було цікавого, так що я вам переключу на самі цікаві моменти.
Трохи їжі. На.
Їду.
Давайте, друзі. На, бери, бери.
О, нормально. Хоч щось.
А ну-ка. Це можна, до речі, спалити ось це. О, друзі!
Так, це так.
Нас Діма виживив. Дякую Дімі. Поставте вподобайку за Діму. Давайте, ставте. Він вообще топ. Ми померли, а він нас оживив. Так, це сюди. Так. Дякую, Діма.
Нема за що.
Це ти за робокси?
Ні, це ти шукаєш. Це ж бандажі.
Ага.
Бандажі, коротше, шукаєш їх, от така штука, і ти можеш ними возрождатись.
Ага.
Типа сам себе не можеш, а других можеш. І другі тебе теж.
Як ви бачите, зараз Промет стоїть АФК. І зараз ми його посадимо ось таку будку, щоб його ніхто не вбив. І він буде стояти АФК, і дивіться, що потім станеться.
Промет умер.
А як це так?
Від голоду.
А ну-ка зараз. Його.
Ні, хай він там побуде. Хай він там побуде, коли він вернеться, то ми його воскресимо.
Окей. Промет вже помер другий раз, друзі.
А то він знов помре.
Ось його гроб. Могила його. Друзі, ми включимо камеру, коли Промет повернеться.
З України.
Так. І дивіться, друзі. Діма помер, я його воскресив. Зараз йдемо воскрешати Промета.
Да, то я стояв в АФК, мене там по важним справам я пішов, і мене вбили два рази.
Два рази. Так, два рази тебе вбивали. Так що зараз біжу тебе воскресати. Поки я біжав воскрешати Промета, на нас напали вночі, і я помер. Дивіться. Блін. Я помер, я теж помер.
До речі, ложіть.
Друзі. Всі померли?
Ні, я ще живий.
Хух.
Раз, будь ласка.
Діма нас другий раз зараз цей буде оживляти.
Нас тепер це. Да, нас, короче, треба на полки положити теж. На полки загиблих.
Так.
Ух. Пістолети.
Ми два померли.
Да. Ми, короче, це, якщо у нас не вийде воскресити, нас треба на полки загибших.
І Промета.
Все, я умер. Все, мене проводять обряд. Я щас воскресаю.
Опа. Давайте цей вогонь його. А що? Давайте, воскрешайте його. Все!
О, я воскрес! Так, на полки слави.
Промет, їж! Ось тут є їжа.
На полки слави.
Їжа ось тут є.
От я теж тут їжі трішки приніс.
Давай. Все, ми всі живі.
Молодець, Діма. Що там інфо?
Благодаря Дімі.
Щас почекайте, я покладу культистів на полки слави.
Дякую, Діма.
Що?
Так. Друзі. Що ми зробили за це відео? Розказуйте.
Ми, коротше, дуже багато зробили. Ми побудували базу, убили ось ось культистів і посадили їх на полки слави. Розпалили багаття, спасли дитину.
Так.
Дуже жорстко давали отпор лосю, і взагалі ми круті.
Да. І Діма у нас професіонал. Дякую, Діма. Аплодисменти Дімі. Так, аплодисменти.
Щас.
Це нормально. Аплодисменти.
Будь ласка, мені їжі принести дуже треба.
Де я ору в мікрофон? Я взагалі не ору в мікрофон.
Все, все, не ори в мікрофон, будь ласка, Промет.
Їжі, я зараз помирати почну.
Блін, блін, у мене теж не так багато їжі. Ща. Ти де вообще?
Я там приносив. Так, ладно, я беру цей.
Промет, іди за Дімою. Діма, так ти вже йдеш тут.
Я вже йду, я близько. Ягодки поїм.
Ща я пішов кроликів вбивати, значить.
Ого, там кролики.
А де тут взагалі нікого нема кроликів, я взагалі не бачу. О, я бачу одного.
Клас.
Все.
Двох.
Капець, у мене самого.
Щас, Діма.
Та будьте ті. Все, стійте там.
Де вони, де вони?
Вони вже йдуть. Ні, будьте там, будьте там.
А так вони тут.
Будьте там.
Так вони тут.
Та блін.
Бийте їх.
Б'єм, б'єм.
Все, я вбив цього.
Капець.
Мені.
Вони питаються освободити свого господина з полок.
Да.
Ой-ой-ой, у мене дуже мало хп.
У мене теж так не дуже.
Чи голодний.
Нормально, нормально. Я цього б'ю. Блін, блін. Я його з спини б'ю, короче. Блін, я помер.
Нет!
У мене був бандаж.
Їду, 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 їду. Їжу, їжу.
Да-да-да.
О! Дякую, дякую. Діма вообще топ.
Все, я пішов спасати.
50-й день, друзі. Половина.
Да, у мене дуже мало їжі, у мене дуже мало їжі.
У мене теж.
Добудьте їжу, поки мене не буде. Хоча ладно, я зараз принесу просто кучу, кучу.
Давай.
Прям дуже багато.
Щас.
Так, інформація.
Я вам говорю, зараз у нас буде дуже багато їжі.
Ого. Капець.
Це все я приніс, так, але ладно, що це Діма приніс.
Коротше,
Да, це Діма.
оцю шкуру ведмедя, вона мені дуже треба.
Давай.
Зараз чекаємо, поки торговець прийде. Що запускайте?
Так, друзі, вже 67-й день.
Інфо 2. Ой.
Ми йдемо подорожувати. Бери, бери дерево. Я пішов.
Сьогодні будуть нападати на нас.
Реально?
І дуже жорстко нападати. Ну, поповнять нові полочки нам.
Ну, я сьогодні, думаю, не помру. Сподіваюсь. Відкриваємо.
Давай.
Сподіваюсь, у мене будуть патрони.
Ти скільки тут їжі?
О! Діамант.
Іди їх. Іде міг. Йо, діамант.
Літак заброшений.
Я ще не кричу в мікрофон.
Капець, капець, капець.
Все, вертайте.
На мене нападають.
Вертайтесь, наверное.
Чекай, чекай, чекай.
То, ай, на мене теж нападають.
Блін, блін.
Тікай! О, все, тобі конець.
Я щас помру, я щас помру. Все, все, все.
Да-да-да-да.
Забери якийсь мішок.
Капець.
Я тоже сейчас помру.
Друзі, мене возродили на 81-й день. Я гуляв собі, гуляв. Ми тут переживали ніч. І ми думали, що ми пройдемо до 99-го дня. Ми пішли добувати щось. Вже 88-й день. Ми йдемо. І зараз на мене хтось нападе. І це вовк. Я біжу, біжу і. У мене дуже багато.
А я не можу підняти, він вообще.
Капець.
А, так він вообще все його землею прикопало.
З прометом, короче. Ми впали, да, закинула.
Закинуло. <laughs>
І ми померли. Діма ще живий. Дякую тобі, Діма, що ти з нами знявся. Ти дуже прикольна людина. Дякую тобі.
Да.
І Промет теж.
Дякую.
Дякую. Дякую, Промет.
Все. До побачення всім, друзі.
І, друзі, ми сьогодні прожили 88 днів.
Всім бувайте.
Всім удачі і всім бувай.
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 Бувайте!
Бувайте.